Витягнув імпровізійну борть з дошки по рекомендації мого товариша Андрія. Звісно, помучився, трошки стомився. Колись потім розкажу про її конструкцію. Отак вона виглядає. Сонечко зараз добре дає. Витягнув на дуба. Я на дуба не хотів, хотів на хвою. Отут є така хвоя гарна. Але я там полазив, і мені не дуже сподобалось. Зараз покажу. Це місця, давно я їх використовую. Тут хочу вулики розмістити. Може, навіть стоячка поставлю. Відгнила там гілка. Даже кілька гілок. Я тут пастки раніше ставив. А тут зверху. Тут височенько. Метрів 8. Така хвоя гарна, товстенька. А там я зверху постійно встановлював свою рійницю. Думав сюди витягнути, лазив, лазив, коротше, неудобно. Що я буду там собі руки ламати? Руки трусяться, вибачайте. Вирішив неподалеку на колоду, на дуба витягнути. Це таке рішення, нічого страшного. Побачимо, повісить, Бог дасть, сяде рій. Це таке ноу-хау. Це, звісно, не я придумав. Це теж, можна сказати, борть збита з дошок. Така дошка широка попала мені. Я її там з усіх сторон щілини позабивав, трошки бляхою накрив. Буде відкриватися зверху, не як довж. Там потолочини, я потім покажу, яка там конструкція. Приманюю так, як звичайну борть. А колись покажу, як воно там все працює. Отаке. Такі хочу поставити ще одну таку, ну, матеріалу немає. Поки буде так, провірю, що воно виходить з цієї дошки. То що колод зараз знайти нереально. То що треба. Куплять теж все не викупляєш. От таке. Лісу такого немає вже для бортей. А це ще в людей питаю старі борті, хочу позабирати. По-другому не виходить. Ну таке. Оцінюйте.